Ми знову з вами, ми знову на зв'язку. І сьогодні у нас програма «Додатковий час» трішки дивна. Дивна по-особливому, тому що з нами немає футболістів, а є їхні фанатки. Настя, Діана та Поліна. Це фанатки команди «Sparta». Дівчата, ким приходяться вам хлопці, які були щойно перед вами? Це ваші брати рідні, що я так зрозумів, так?
Это друзья.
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 Ну и любимый человек.
Ага. Хто з них? Щастя. Дівчата, скажіть, от як ви дивитесь на те, що ваші хлопці захоплюються футболом?
М.
Чи не заважає це вашим стосункам?
Это прекрасно, мне кажется, это, ну, как бы занимаются спортом, есть какое-то увлечение.
Нет. Чудово.
Не просто сидят за компьютером, а еще играют в футбол.
Ого, ви сьогодні от прийшли разом з ними підтримати їх, да? Чи будете відвідувати футбольні матчі?
Конечно.
Конечно. Конечно.
Чи є у вас якісь футбольні заготовки, я не знаю, там більше це в американському, мабуть, футболі і в баскетболі це там кричалки.
Мы пока в процессе.
Помпоны.
Прошу, тампони? Тампони чи є?
Помпончики. Мы пока в процессе подготовки, да, у нас три ватмана помпоны.
В процесі, да? А чи були ви хоч раз на тренуваннях команди «Sparta»? От,
Нет.
Я была.
Настя, скажи, чи вміє ця команда грати в футбол, чи
Ну, конечно, умеет.
вміють, да?
Да.
А кого по-особливому ти хотіла б відзначити в цій команді, оце от гравець, який...
М.
Я не запитую, з ким ти зустрічаєшся, я просто запитую, кого по-особливому ти хотіла б відзначити як хорошого футболіста, який...
Ну, там много их есть. <laughs> Там,
Ні, ну зрозуміло, що він грає не один, да, їх там бігає багато.
ну,
Мы всех их любим. Да.
да, всех их любим.
Мы так не можем.
Не все, ну, как бы, не скажу, что каждый одинаково играет, но не знаю.
Угу. Дівчата, а вам більше подобається танці з зірками чи футбол?
Наверное, больше футбол.
Если так ставить вопрос, то, конечно, футбол.
Футбол, да? Ну от, футбол дуже скоро почнеться вже на наших футбольних полях. А що ви хотіли побажати нашим футболістам, не команді «Sparta», а футболістам, з якими будуть грати ваші футболісти?
З якими наші будуть грати?
Ну, бо будуть футбольні матчі, там хлопці будуть бити м'яча, дуцати його, намагатися забивати його в ворота. І от ви кажете, що ваші хлопці займаються спортом, це класно, все супер. Ви можете футболістам, яких теж буде дуже багато, насправді, можете сказати, там, ну, перемагайте, там, що не бийте наших хлопців по ногах, там, що не бийте по воротах наших хлопців.
Не знаю, ну, наверное, во-первых, им нужно мужество, чтобы с нашими-то играть.
Да. <laughs> Удачи им, пусть тоже побеждают.
Удачи, попытаются.
Добре, дівчата, ми дякуємо вам, що ви сьогодні завітали своїми хлопцями до нас в гості. Вам теж скажу, будьте мужні, любіть дівчат, грайте в футбол.